Вітаю, друзі! Розгадайте, будь ласка, загадку. Мудра, правдива, яскрава, красива, всьому навчає, про цікаве розповідає, багато сторінок має, дітей малюнками звеселяє. Так, правильно, це книга. А для чого потрібна книга? Щоб її читати, розглядати красиві кольорові ілюстрації, вивчати віршики, розгадувати загадки, дізнаватися нове, цікаве. Діти, а які ви любите книги? Які книги є у вас вдома? Діти, пригадаємо правила читання книг. Погляньте на дошку. Яке правило ви бачите? Читай книги за столом. Не бери книги брудними руками. Не пиши і не малюй на сторінках книг. Не читай під час їди. Не рви і не загинай сторінок книги. Користуйся закладкою. Діти, а у ваших книгах є закладки? Тож, малята, я пропоную вам виготовити закладку. Закладку не просту, а веселкову. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Акварельні фарби, склянку з водою та пензлик, палітру, смужку паперу, розділену на 7 рівних частин, та серветку. Пам'ятаємо, що працюємо ми на підкладній клейонці. А ще нам знадобиться веселка. У нас же ж закладка веселкова. Кольори для нашої закладки ми обираємо такі ж, як у веселки. Тож погляньмо, який найперший колір веселки. Правильно, червоний. Перша смужка нашої закладки червона. А який наступний колір? Жовто-гарячий. Але у мене немає такої фарби. Щоб утворити жовто-гарячу фарбу, я змішаю дві – червону та жовту. Погляньте, яка яскрава жовто-гаряча фарба у мене утворилась. Розфарбовуємо нею другу смужку нашої закладки. Погляньте на веселку та скажіть, який наступний колір? Так, правильно, жовтий. Розфарбовуємо ним третю смужечку. А який четвертий колір? Це зелений. А тепер п'ятий колір. Поглянь на веселку. Назви його. Так, правильно, це блакитний. У мене є лише синій. Я додам до нього білий, гарно змішаю та матиму блакитний колір. Діти, погляньте на веселку та назвіть шостий колір веселки. Залишилась лише одна смужечка, сьома. Розфарбовуємо її у фіолетовий колір.
Ось така веселкова закладка у мене вийшла. Усі сім кольорів веселки. Виготовляйте й ви таку закладку. Читайте книги разом з батьками та пам'ятайте про правила поводження з книгами. До побачення, друзі! До нових зустрічей!